Вітаю вас на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас огляд на Volvo S шістдесят. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Двохлітровий бензиновий турбовий двигун. Стоїть хороша резина Continental. вісімнадцятий радіус коліс. Загальний стан по кузову у неї непоганий. Звісно, є невеличкі ось такі моменти. Проте здалеку в очі не кидається, і це не якісь там корозії, пом'ятості та глибокі царапини. Звичайні сліди експлуатації авто. Спереду також без зауважень. Лінзована оптика. По комплектації у нас в салоні електрорегулювання, чотири склопідйомники електричні, пам'ять сидінь, сидіння водійського, точніше, електрорегулювання, автосвітло, автодощ, круїз-контроль. Є можливість підключити ваш пристрій по Bluetooth для прослуховування музики, а також відповіді на дзвінки. Давайте запустимо. Щодо технічного стану авто, також зауважень немає, в ходу приємне, м'яке авто, добре їде. Клімат-контроль у нас також двохзонний, підігріви сидінь, є люк, цілий, все добре. Сам люк, скло відкривається за потреби. Також у нас просторий задній ряд, можна сісти за водієм зручно. Підлокітник. Стан сидінь. Є, звісно, якісь ось, знову ж таки, від дитячого крісла моменти, але не критично. Від слова зовсім. Не завадить хімчистка, і тоді буде взагалі бомба. Гарне авто, свіже, економічне та, головне, надійне. А також дуже безпечне, так як всі ми знаємо, що Volvo робить дуже міцні авто. Тож, якщо для вас в пріоритеті ваша безпека, чудовий буде варіант серед конкурентів. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, чекатимемо вас у нас в автосалоні «Автодилер» кожного дня з десятої до сьомої. Приїжджайте на перегляд та забирайте цей варіант. До зустрічі!